Фрідріх Ніцше. Ранкова зоря. Думки про моральні передсуди. Перша книга. Перше. Зайва розумність. Всі речі, які довго живуть, поступово стають настільки просякнутими розумом, що через їхнє походження з нерозумного стає неймовірним. Чи не відчуваємо ми парадоксальності і блюзнірства кожної точної історії виникнення? Чи не притаманно доброму історику повсякчас суперечити самому собі? Друге. Передсуд учених. Це правильне судження вчених, що люди всіх часів вірять в те, що вони знають, що є добрим і злим, вартим хвали і осуду. Але передсуд учених в тому, що тепер ми це знаємо краще, ніж в інші часи. Третє. Все має свій час. Коли людина всі речі підпорядковувала якомусь роду, вона вважала, що не грає, а дістає глибоке розуміння. Жахливий обсяг цієї омани встановили надто пізно і навіть зараз не до кінця. Так само всьому, що є, людина надала стосунок до моралі і повісила на шию вартість етичного значення. Колись це так само нічого не вартуватиме, як сьогодні вже нічого не вартує віра в чоловічість або жіночість сонця. Четверте. Проти примарної дисгармонії сфер. Ми маємо прибрати зі світу багато хибної величі, оскільки вона суперечить справедливості, якої від нас домагаються всі речі. При цьому не треба воліти бачити світ більш дисгармонійним, ніж він є. П'яте. Будьте вдячними. Великим здобутком до теперішнього людства є те, що ми не маємо постійно боятися диких тварин, варварів, богів і наших снів. Шосте. Фокусник і його протилежність. Дивне в науці протиставляє дивному в мистецтві фокусника, адже він воліє змусити нас побачити дуже просту каузальність там, де насправді дія дуже складна. Наука натомість змушує нас відмовитися від віри в просту каузальність саме там, де все здається таким легко зрозумілим і де нас дурить позірність. Найпростіші речі є дуже складними, що до цього неможливо не дивуватися. Сьоме. Набути відчуття простору. Чи справжні речі сприяли людському щастю більше за вигадані? Напевно, просторова віддаленість між вищим щастям і найглибшим нещастям вперше була встановлена за допомогою вигаданих речей. Наука змушувала нас відчувати наш простір дедалі меншим. Це вона навчила нас і надалі вчить вважати Землю малою, а сонячну систему взагалі точкою. Восьме. Трансфігурація.
Безпорадне страждання, метушливі мрії, піднесений захват – це три рівні, на яких Рафаель розташовує людей. Тож ми вже не дивимося на світ, і Рафаелю також цього вже не судилося. Його очі дивляться на нову трансфігурацію. Дев'яте. Поняття моральності звичаю. На тлі тисячорічного способу життя людства ми, теперішні люди, живемо в час занепаду звичаїв. Могутність звичаю дивовижно послабшала, а звичаєве чуття стало таким витонченим і піднесеним, що майже зникло. Тому нам, тим, хто народився пізніше, так важко вгледіти виникнення моралі, а навіть якщо нам це вдається, нам не судилося це висловити. Воно застрягає в горлі, адже звучить грубо. Чи тому, що нібито ганьбить звичаєвість. Як, наприклад, головне положення, звичаєвість є нічим іншим, отже, власне, вже не є, як покорою звичаям, хоч би якими вони були. Втім, звичаї є заведеним способом діяти й оцінювати. У справах, у яких не наказує жодне заведення, немає жодної звичаєвості, і що менше життя визначено певним заведенням, то менше коло звичаєвості. Вільна людина не має звичаїв, оскільки вона в усьому воліє залежати від самої себе, а не від якогось заведення. В усіх первинних станах людства зле означає те ж саме, що й індивідуальне, свобідне, свавільне, незвичне, непередбачуване, незбагненне. Якщо міряти такими мірками, то дію завжди вчиняють не тому, що так наказує заведення, а з інших мотивів, наприклад, заради власної користі, саме з тих мотивів, які колись обґрунтувало заведення як такі, що не відповідають звичаям. І саме так їх сприймає сам діявець, адже вони не випливають із заведення. Що таке заведення? Вищий авторитет, якому підкоряється не тому, що він наказує чинити щось корисне для нас, а тому, що він наказує. Чим взагалі відрізняється це чуття заведення від чуття страху? Це страх перед вищим інтелектом, який наказує, перед незрозумілою невизначеною могутністю, перед чимось більшим за особисте. У цьому страху є забобонність. Первинно виховання і плекання здоров'я, шлюб, мистецтво лікування, землеробство, війна, говоріння і мовчання, спілкування з іншими і з богами належали до царини звичаєвості. Вона вимагала від індивіда дотримуватися приписів, не думаючи про себе як про індивіда. Первинно, отже, все було звичаєм, і той, хто волів здійнятися над ним, мусив стати законодавцем, знахарем, якимось на кшталт напівбога, тобто він мусив створювати звичаї. Страшна, небезпечна для життя річ. Хто є найморальнішим?
По-перше, той, хто найчастіше дотримується закону. Отже, той, хто як брахман, завжди усюди пам'ятає про закон, аби стало дотримуватися його. По-друге, той, хто дотримується його в найскладніших випадках. Найморальнішим є той, хто жертвує звичаю найбільше. Але що є найбільшою жертвою? Після відповіді на це запитання розгортається багато різних моралей. Проте найважливішим залишається розрізнення, яке відокремлює найчастіше дотримання від найскладнішого дотримання. Не помиляються стосовно мотиву тієї моралі, яка вимагає найскладнішого дотримання звичаю, як знаку звичаєвості. Самоперевершення вимагається не заради тих корисних наслідків, які воно має для індивіда, а заради того, аби звичаї заведення постали як панівні, попри будь-яку індивідуальну втіху та перевагу. Окрема людина має пожертвувати собою. Ось що означає моральність звичаю. Натомість ті моралісти, які, наслідуючи Сократа, пропонують індивіду мораль самоопанування і утримання, як перевагу, як персональний ключ до щастя, є винятком. А якщо нам здається інакше, то це тому, що ми виховані під їхнім впливом. Всі вони торують новий шлях, зневажаючи всіх представників моральності звичаю. Вони відокремлюються від спільноти як позбавлені звичаю і є в найглибшому сенсі злими. Так само будь-який доброчесний римлянин старого гарту сприймав християнина, який насамперед дбав про власне блаженство, як злого. Усюди, де є певна спільнота, а отже певна моральність звичаю, панує думка, що покарання за недотримання звичаю передусім впаде на спільноту, те надприродне покарання, прояв і межі якого так важко зрозуміти, які усвідомлюють із забобонним жахом. Спільнота може змусити окрему людину виправити ту шкоду, якою завдав іншій людині або спільноті вчинок цієї людини. Вона може навіть помститися цій людині за те, що через можливі наслідки її вчинку над спільнотою можуть нависнути хмари Божого гніву. Проте вона сприймає провину окремої людини передусім як власну провину, а покарання як власне покарання. У душі кожного лунатиме нарікання на те, що звичаї захиталися, якщо такі вчинки стали можливими. Кожна індивідуальна дія, кожний індивідуальний спосіб мислення збуджує тремтіння. Не варто навіть думати про те, як рідкісні, виняткові, найглибші уми впродовж свого перебігу історії мусили страждати через те, що їх сприймали як небезпечних і злих, через те, що навіть вони самі так себе сприймали. За умов панування звичаєвості звичаю, оригінальність будь-якого гатунку визнається поганою. Через це небеса найкращих аж дотепер затемнені більше, ніж мали би бути. Десяте.
Зворотна взаємозалежність відчуття звичаєвості та відчуття каузальності. Наскільки посилюється відчуття каузальності, настільки ж зменшується обсяг царини звичаєвості. Адже щоразу, коли встановлюють необхідні наслідки і відрізняють їх від будь-якого випадку, який розуміють як випадкове, після того руйнують велику кількість фантастичних каузальностей, в які дотепер вірили як в засади звичаїв. Справжній світ набагато менший за фантастичний, і щоразу, як зі світу зникає певний шмат страхітливості та примусу, авторитет звичаю також втрачає шмат поваги. Звичаєвість меншає. Хто ж воліє її збільшити, мусить навчитися контролювати наслідки цього.